У Німеччині лише кілька сотень діючих укриттів. А що вже казати про Україну? Що в Україні відбувається? Після двадцять другого року ми зрозуміли, що війна не лише на фронті. Укриття стали питанням виживання в Україні. Всі ви пам'ятаєте. Але коли почали перевіряти оці укриття, виявилося, що більшість цих укриттів, вони взагалі непридатні. В них не можна перебувати. Десь замкнені вони були, десь без світла були, а десь просто там, де нічого немає. Одна назва укриття. І такі були випадки. І багато хто фіксував на відеозв'язок, показуючи в соціальних мережах, коли тривога, люди не можуть зайти, замкнено. А, але якщо і заходять, то там жах, що відбувається в цих укриттях. За два роки Україна зробила величезний крок, а це інвентаризація понад шістдесят тисяч укриттів, нові будівельні норми, які зобов'язують мати сховище в кожній новій будівлі. Створена карта укриттів, запущено автоматичні сповіщення через смартфон. Але при цьому всьому є проблеми, які? Якість не там, де треба, а контроль не завжди спрацьовує. І головне, це культура підготовки, яка в нас ще не сформована. Ось, яка є величезна проблема. Це культура підготовки. Люди не знають, що робити, як діяти, куди бігти. Не було заходів для цього. Тобто повний бардак в цьому питанні. Немає цієї культури. У Фінляндії кожна родина має набір виживання, а це їжа на сімдесят дві години, вода, ліхтар, ліки, навіть спальний мішок. І кожен знає, держава зробить все, але і ти мусиш бути готовим, і від тебе залежить багато чого. А у нас часто все інакше. Ніхто не знає, де ключі від укриття.